Вчора проїздив з думками про перемовини 6 або 7 годин. Перемовини почалися, я почав працювати. Перемовини закінчилися, в мене не було нормальних перерв, щоб почитати новини, і в голові я прокручував постійно такі думки, що ж там той Дональд Фредович вже віддав плішивому діду. Крим, Херсонську, Запорізьку область чи щось ще. І от в мене о 12 годині ночі була така нормальна 30 хвилин перерва, поліз почитати українські новини. Думав, зараз знайду багато новин, до чого домовились, а там тиша, штиль, нуль. Такий мінус нуль інформації. Поліз по нашим блогерах, теж щось десь домовились, але абсолютно нічого. Думаю, треба перевірити трампганістанські новини, там же прес-служба вже повинна малювати йому перемогу. Величніший лідер сучасності переміг всіх і вся. Але і там тиша. От <laughs> абсолютна тиша. У себе на сторінці там щось Трамп у соціальній мережі запостив якусь дурню, типу, що побалакали про все не про що. Якби я був президентом, то б війни не було. <laughs> Читати пости Трампа — це як читати нотатки душевно хворих людей. Так от, уявіть собі, людина, яка там займалася популізмом, розповідала про закінчення війни за 24 години, хоча він зараз вже розповідає, що то була іронія, що пошуткував, провів перемовини з абсолютно нульовим результатом, що новин абсолютно нема, прес-конференції не було. Напевно, прес-центр там вигадує якісь результати. Ну, я теж так подумав, може, зранку прокинувся, будуть якісь результати, вже щось розкажуть. Але зранку теж новин не з'явилося. І, чесно кажучи, я не здивований такому результату, нульовому результату. Одна справа, коли ти вішаєш свою популістичну дурню на вуха своїм недалеким прихильникам або перейменовуєш там затоки, а інша справа, коли вирішуєш дійсно важливі питання. Популізм ніколи не вирішував ніяких проблем. За популізмом завжди стоїть некомпетентність та дурість, і популізм завжди до біди. Я так вважав, вважаю та буду вважати.